Саме на цьому місці на проспекті Соборності у Луцьку ввечері 23 лютого сталася моторошна аварія. Зі слів очевидців, BMW на величезній швидкості зіткнулося з «Мерседесом». Як ми бачимо, на дорозі залишилися сліди від шин та кілька уламків від розбитих авто. Як розповіли у патрульній поліції, легковик БМВ зіткнувся з «Мерседесом», що їхав в попутному напрямку правою смугою та здійснював перестроювання. Уламок однієї з автівок влетів у лобове скло ще одного припаркованого автомобіля.
Патрульні встановили, що водій БМВ не врахував дорожньої обстановки та не зменшив швидкість під час виникнення перешкоди. А керманич «Мерседес» був неуважний, не відреагував на зміну дорожньої обстановки та під час перестроювання не надав дорогу транспортному засобу, який рухався в попутному напрямку.
На відео, які зняли очевидці на місці ДТП, видно, що автівки були сильно потрощені. БМВ й взагалі перевернулася в результаті зіткнення. Люди, які у той момент працювали неподалік, кажуть, що почули дуже гучний звук, схожий на...
Я тільки бачила, як машина отако проїхала. Ну, типу, я просто виглянула, коли почула звук.
Все. А ви ходили на вулицю, дивилися, що сталося? Типу, бачили якихось постраждалих, можливо, ті, хто були там в автівці, яка перевернулася?
Ні, ну я туди взагалі не ходила.
Раніше почув, а потім вийшов. От, і десь машин 5 було.
А постраждалих не бачили там з того БМВ?
Ні, мужчини, які всі йшли, я спитав, чи всі живі. Сказав, що всі живі.
Угу.
Але казав, що цей був момент, як в якомусь блокбастері перевернулася машина аж так на кришу.
На відео, які надіслали очевидці телеканалу «Конкурент ТВ», бачимо, що на місці ДТП зібралося чимало людей. Знайшлися й ті, хто виліз на розбиту БМВ та влаштував собі фотосесію. Чи був це водій, який був за кермом, чи хтось із його друзів, невідомо. На щастя, у автопригоді ніхто не постраждав. На обох водіїв патрульні склали протоколи про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів.